Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Приїхали додому. І в нас просто, та в принципі, це не тільки в нас, це по всій Україні сьогодні аврал. Після нічної скаженої атаки, ну, я так думаю, що вся Україна, от, тому що в нас тут в Черкаській області, в принципі, то тихо, але ми, звичайно ж, як і всі, попадаємо під графіки. От, тому в нас зараз через 1,5 години вимкнуть світло, і в нас його не буде аж до 11 вечора. Коротше, ми сьогодні увесь вечір без світла. От, що мені треба зробити зараз, поки воно є? Обов'язково мені треба помити волосся. Зараз я біжу, тому що коли в нас вимикають світло, в нас немає води, бо в нас же ж приватний будинок, і насосна станція качає воду. Коли немає світла, насосна станція не може качати воду, тому у нас немає води. І мені треба швиденько зварити макарони, ну, щось поїсти. І ще по бажанню було б непогано щось із свічок зробити, тому що в мене ще одне нове замовлення. Не знаю, як я буду все встигати, але будемо намагатися, бо виходу іншого немає. А вам бажаю приємного перегляду. Все, голова чистенька, до роботи до завтрашньої готова. А загалом всі дружно організувались і кожен робить свою роботу, щоб встигнути до відключення світла. Ось Деніна робота — встигнути, поки є світло, зробити уроки. Деня, лампу включи, щоб очі не боліли.
А ти чого не
Давай. Мабуть, в розетку, да, не включено в розетку. Так, в общем, Деня робить свою роботу. Саша робить тепло в будинку. Бо в нас зараз 19 градусів. Після роботи ми приїжджаємо, і в нас так досить прохолодно. Чи тобі нормально, да, Саша?
Мені нормально.
Ляля все нюхає, робить свою роботу. <laughs> Ну, а я швиденько приготувати вечерю. В общем, всі працюють на одне благо – встигнути до відключення світла. Я хочу зараз закінчити ось цю свічечку, тому що вона повинна бути прикрашена блискітками, а для цього мені треба фен і потрібно світло. Тому поки воно є, я зараз швиденько цю свічечку прикрашу блискітками, бо хочу сьогодні спакувати одне замовлення вже на відправку. Встигнути хочу. Так, у нас будуть золоті блискітки, і сама свічка ще буде сьогодні прикрашатися золотою поталлю. Ой, слухайте, вона така новорічна. Обалдеть. Ви подивіться, як вона виблискує вся. Камера вам не передає оці блискітки, вони дуже блискучі, прям такої дає атмосфери, знаєте, святкової і новорічної. І причому, коли свічка буде горіти, вони нікуди не дінуться і будуть завжди так блискотіти. Все, підготувала. Ну і давайте, коль я тут стою, розпакуємо змійку. Її також треба сьогодні розфарбувати. Це все одне замовлення. І ця свічечка, і ось ця зміючечка, і ось іще столова свічка в мене стоїть, також треба її розпакувати. Коротше, в мене робота кипить. Так. І обережно. Доставайся. Отак. Ось так. Ось. Бачите, зміючка, коли вона ще не розфарбована. Ось така вона ніжна. Так, ну сьогодні буде розфарбовуватися, а... Ай, пахне неймовірно, магнолія та піон. Також готуємося в такому плані, що набираємо скрізь воду. І в графин воду набрали, і в цю баклажку в нашу набираємо, тому що, ну знаєте, ми сьогодні, виходить, весь вечір будемо без світла. Тема сковорідок у нас продовжується, тому що, я так розумію, багато нових підписників, які не бачили попереднє моє відео, і були запитання, що мені не подобається в моїй сковорідці, да, про яку я розповідала вам в попередньому відео. Що це за фірма, давайте вам розкажу ще раз. Ми купили пару місяців назад ось таку Сковорідку фірми Тоскана. От, вона коштувала 1000 гривень. Це велика сковорідка, 28 сантиметрів, мабуть. От, що з нею не так? Ну, по-перше, ви бачите, вона новенька. І посмажила вона буквально 2-3 рази, і все. І почало все до неї приставати. Хоча ми її купували як не пристаючу. Нам казали, що оце покриття, от, воно там не стирається дуже довго, з ним нічого не трапляється. В общем, така класна сковорідка. В окончанні вообще просто жах, я нікому не раджу купувати таку сковорідку. А по-друге, вона дно ось тут вигибається. Коли її ставиш, вона прямо так катається по плиті. Чоловік її порівняв, стукав, в мене теж є все це відео, як ми її рівняли. От, ох, вода закипіла. Але 2-3 приготування і вона знов вигибається. А коли вона вигибається, то в неї перегрівається ось тут середина. Навіть зараз на відео видно, що ця серединка, вона темна, тому що краї до плити не пристають, бо вона вся отак от вигнулась. А тут перегрівається і чорніє. І виходить, що тут все горить, а по краям нічого не смажиться. Ось така фігня за 1000 гривень. От. Ну і коль зайшла така тема, давайте вам ще розповім про ось цю сковорідку. Вона мені прослужила вірою і правдою, ну, 2 роки точно, можливо, 3. Я точно не пам'ятаю, але 2 роки це 100%. Це фірма Вінзер. Також вона коштувала дорого, якщо ви бачите, вона невеликого розміру, тут, мабуть, 24 чи 25 сантиметрів, тобто вона менша, ніж та. І вона коштувала дорого, 1400 ми її тоді купували, але вона от дійсно прослужила суперово. Навіть зараз, якщо олійка налити, то вона не пристає. От, але ж я смажу без олії, тому без олії вона вже почала приставати, вже на ній готувати не дуже зручно. Саме тому ми і купили тефаль. До речі, зараз. Ні, хотіла вам показати свою стару тефаль, але вже я її кудись прибрала. От. Тому зараз зварю макарони, а потім хочу на роботу собі посмажити чи яєчню, чи омлет, подивимося, і протестуємо тефаль. У нас сьогодні будуть спагетті. Давно не варила спагетті. Я їх завжди ось так на пополам ламаю. Не люблю їх ціляком. І Деня в мене не любить, і Саша, бо дуже вони потім занадто довгі, їсти їх незручно. Тому ми завжди ось так ламаємо.
Ось так. В макарони стандартно додаю сіль і додаю приправу вегетто. У мене макарони ля паста, це із твердих сортів пшениці. Ми саме ось. А як правильно? А, все правильно я сказала. Саме от спагетті ми завжди купуємо тільки із твердих сортів, тому що нам вони подобаються. Як на мене, ля паста найсмачніша. Ми вже пробували різні, але ці мені прям найбільше до душі. Куштую. Треба ще солі додати. Так, поки пересипаю лялі корм, розкажу, як минула наша ніч. У нас в Черкасах, ну, тихо. А вночі в нас сьогодні було тихо. У нас не було чутно шахедів, не було чутно якихось вибухів. В принципі, все було спокійно, і вже тільки коли я приїхала на роботу, а це в 8 ранку, я дізналася, що повітряна тривога і що всю ніч Україну бомблять. От, і дуже сильно. От. А додому їдемо, і <laughs> я кажу: "Боже, світла не буде, і все встигнути, і свічки, і їсти зварити, і голову помити". Кажу: "Давай заїдемо в Галю Балувану", це, мені здається, така всеукраїнська мережа. Купимо піцу. Запечемо, та й буде що їсти, щоб не стояти коло плити. Що ви думаєте, заїжджаємо ми в Галю Балувану, а піци нема. Я з таким перший раз зіштовхуюся <laughs> і розумію, що ні в одної в мене немає світла. Всі пішли в Галю, купили піцу для того, щоб вечором не готувати при. Ну, бо, в принципі, в кого є газ, то приготувати їсти не проблема. Свічки, ліхтарики, зараз вже стільки всього. От, а так як у нас не газ, а електро, то це проблема.
Ну, не можна налюбуватися цією малою, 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 малою. Отдай, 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 отдай. Отдай, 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 отдай. Камінчик нас гріє. Така краса камін. Так, чим зараз буду займатися? Дивіться, притащила ось таку кучу своїх молдів. Основна маса — це все для гіпсу. Коли не буде світла, я буду лити гіпс, тому що, щоб лити гіпс, слава Богу, світло мені не потрібно. От. І зараз буду заливати дві свічки. Це ялиночка, в мене сьогодні замовили, і шишка. Так що зараз, поки є світло, швиденько їх залью, а далі вже буду заливати масово гіпс. Так, ну, вибачайте за бардак, але ну, я працюю. Це все мені потрібно для роботи, і воно тут все стоїть. Зараз буду робити шишку, я ось підготувала вже форму під неї і вже відміряла аромат, оцей апельсиновий перець чи апельсин з перцем. Слухайте, він настільки яскравий. У мене зараз аромат стоїть, ну, просто на всю кімнату. Це я ще не влила його в віск. А зараз як введу в віск, то аромат буде взагалі ось так. Ви знаєте, він просто шикарний. Просто шикарний. Так.
Ця свічка дуже погано заливається. Бульки робляться в ній. Треба гарно її так оп-оп, оп-оп. Така вона проблемна, що діставати її проблемно, що віск заливати проблемно. В общем, проблемна свічка. Ось так. Все, хай застигає. І я швиденько роблю ще ялиночку. Ялинка гостра в нас буде сьогодні двокольорова, дуже красива. Але я вже її вам покажу в завтрашньому відео, тому що вона буде довго застигати, і сьогодні я її не встигну дістати. Я в попередньому відео вам розповідала, да, що в мене оптове замовлення на ось ці будиночки, які всередині із чайною свічечкою. Так ви знаєте, що у мене їх замовили 10. І в мене зробили до замовлення іще 6 штук. А сьогодні прилетіло ще інше замовлення, там також два будиночка. І того в мене зараз в роботі, господі, 18 будиночків. Уявляєте, мені треба зробити. Я поки що зробила тільки 5. От, тому я сьогодні весь вечір буду залила, витягла, залила, витягла, буду цілий вечір робити ці будиночки. Ну і, звичайно, я не була готова до такого попиту на цей будиночок. І в мене розійшлися повністю всі чайні свічки. От. І виходить так, що в мене залишилась одна чайна свічка, я можу прийняти замовлення тільки на один такий будиночок і все. От. Чайні свічки замовила, але прийдуть вони не скоро. Це десь тижні 3, а то й місяць. Тому не знаю, що зараз робити, чи якось швидко купувати форму для того, щоб із гіпсу робити ці чайні свічки. У нас в Черкасах я не знаю, де купити оці форми під чайні свічки. Можливо, пошукаю на промі. Ну, коротше, стала в мене така проблема, тому що я не була готова для такого попиту на цей будиночок, тому що він невеликого розміру, і я не думала, що прям так активно його будуть замовляти. Але я цю проблему все-таки вирішу.
Так що, хто хотів будиночок, ви зараз, от хто перший напише, тому він і дістанеться, тому що немає більше чайних свічок під нього. Але я надіюсь, що на протязі тижня я цю проблему вирішу. А ще я думала, думала сьогодні і вирішила, що я все-таки замовлю ту дорогу форму для нової свічки. Вона коштує 900 гривень. Але я вирішила, що воно того варте. Вона дуже красива, це новорічна буде свічка. Я прям дуже її хочу. Я сьогодні сяду замовлю, тому через тиждень в нас буде суперова новорічна, зимова, тому що вона не обов'язково тільки під Новий рік, її можна просто під зиму замовляти. Дуже класно, у нас буде нова свічка. 7 годин. Зараз вирублять світло. А я не встигла ялинку залити. І яйця пожарить. Ах, я мрію, що настане та мить, коли ми будемо жити в мирній країні зі світлом. Я вірю, колись це все-таки настане. Ви також вірите? Обов'язково вірте.
Світло вимкнули і будемо сідати вечерять. Я все, що планувала, все зробила. Залила свічки, залила гіпс. Тепер можна повечеряти. Макарони зварені, а ось м'ясо треба розігріти. Використовую для цього, звичайно ж, не нову сковорідку, а свою стареньку. Наш газовий пальничок, до речі, були запитання, де таки купити. Ідіть на базар у вашому місті.
В Аврору.
Ну, а?
В Аврору.
Он чоловік каже, в Аврорі також продається. Ну, я знаю, у нас на базарі їх які завгодно. І отакі маленькі, і побільші. Їх зараз такий вибір в господарських магазинах.
В господарських магазинах.
Так що їх знайти зараз не проблема, коли вже в нас другий рік як вимикають світло. Все. Гріємо м'яско і будемо вечеряти. Аврора рулить?
Да.
<laughs> Показуй. То покажи ж. Оп. І все видно. Ти куди зібрався?
Дрова принесу.
А мені тільки що прийшло замовлення ось на цю ялиночку. Бачите, хто ще не бачив цю неймовірну ялиночку. Я думаю, а чого людина буде чекати? У мене ж кашпошка вже зроблена. Я зараз поставлю свій ось той пальничок, розтоплю віск і залью, і завтра зразу ж вже і відправлю, щоб людина не чекала. Так що буду зараз займатися ось цією свічечкою.
А дома холодно.
Що-що?
Нічого, нічого.
Я зараз працюю зі своїми гіпсовими виробами, все пролакувала, щось з одної сторони, щось з двох сторон сохне. Мені залишилося тільки ось зміючку зробити золотою. Тут треба зробити зірочку золотою.
Кліпали.
Будиночки також мої лакуються. Що тут робиться? Денис? Деня сильно хоче побитися з папою.
Сейчас ти полетиш, малий.
Всі вже пішли спати, а я, ви подивіться, <laughs> яку роблю красу. В мене ж була ось ця свічка, яка з блискітками я робила, була замовлена з золотою поталлю, тому на кришці поталь вже повинна була. О, чудово. Вже вона висохла, приклеїлась гарненько. Залишки прибираємо. Ось так. Ой, оці кашпо, карусельки із оцією золотою поталлю мені так подобаються. Вони настільки якісь такі святкові, красиві, прям і дуже, знаєте, так дорого <laughs> виглядає за цією золотою поталлю. Дуже мені подобаються свічки. О, дивіться, як це буде виглядати, коли висохне, і я тут також все почищу, то воно, бачите, ось так, як однією общою лінією буде йти. Ну і тут іще в проміжутках також, бачите, яка краса, <laughs> мені іноді не віриться, що це я сама роблю таку красу. Все, друзі, я всю роботу поробила.
Дві посилочки спаковані і завтра поїдуть до своїх власниць. Ось так і пройшов наш весь вечір без світла. Я навіть цього, чесно кажучи, не дуже й помітила, тому що я весь вечір працювала. Ось так. А вам бажаю спокійної і тихої ночі, бо в нас зараз знову повітряна тривога. Щось кожне відео я кажу прощаюсь з вами і кажу, що повітряна тривога на вулиці, на жаль. Спокійної вам і тихої ночі. До слідуючих відео.